Роман Коляда, Олена Зелінченко працюють для вас о цій порі, і час, звісно ж, брати у фокус уваги найактуальнішу тему. Зокрема, сьогодні ми розлогіше поговоримо про те, що відбувається з підготовкою наших пілотів на F-16. Нагадаю, що «Політіко» написало статтю про те, що навчання пілотів-винищувачів F-16 вже має деякі проблеми. Зокрема, поточні темпи і обсяги навчання такі, що до кінця року у Збройних силах будуть лише 20 пілотів, які пройшли відповідні курси, при тому, що для управління ескадрилью літаків з 20 бортів потрібно 40 людей. Київ може надати 30 готових до навчання вже зараз, при тому, що наразі курси проходять 16 людей, але партнери стверджують, що просто не можуть стільки взяти.
І тут постає одразу дуже багато питань. Чи то у нас занадто багато охочих, чи то у Європи дійсно занадто мало місця. В мене ще постає одне питання: якого лиха така чутлива інформація з точною кількістю осіб, які навчаються, взагалі фігурує в засобах масової інформації? І про те, чому виникла така ситуація, говоримо просто зараз з виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, передусім про цю ситуацію, що виникла, що насправді з місцями, які, ну, очевидно, не повинні були б, наприклад, в тій же Аризоні обмежуватися лише 12. Адже там, очевидно, готували пілотів і своїх, і, очевидно, кількість місць має бути більшою. Ми вже чули вчора генерал-лейтенанта Ігоря Романенка, який говорив, що тут дуже велику роль грає саме політичний чинник. Яка ваша думка?
Ну, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, підготовку там наших пілотів, то ми говоримо про 162-ге крило повітряних сил Національної гвардії Аризони. Це повітряні сили, які входять, ну, Національна гвардія, вона підпорядковується, по-перше, губернатору кожному штату, і це ми говоримо саме про сили так званої повітряної поліції. Це навчальний центр, який єдиний на території Сполучених Штатів готує пілотів. Якщо ми говоримо про їхні темпи, скільки вони можуть прийняти, то вони минулого року випустили 57 пілотів, зазвичай вони випускають 54 пілоти, з яких 24 – це, відповідно, американці, для американської армії готують вони льотчиків, 30 пілотів – це, відповідно, іноземці. Українців там було 12, 8 уже завершили своє навчання, 4 мають його завершити до 30 вересня, тобто до кінця фінансового року у Сполучених Штатах, і відповідно з Америки ми маємо отримати 12 пілотів. Якщо говорити у відсотковому плані, то так, українців там навчалося 40%. Американці апелюють тим, що вони не можуть прийняти більшу кількість українців, хоча дійсно Україна заявляла про 30 готових льотчиків, які готові пройти це навчання, тому що у них є зобов'язання перед іншими партнерами. Навчання також проходить і в інших країнах, але ми маємо розуміти, що наразі все-таки, щоб я думав, що може бути ситуація, коли ми ще не встигнемо отримати машини всі, які нам потрібно для того, щоб оперувати ними на полі бою. Тому що ми маємо розуміти, що нам пообіцяли 85 F-16 до 2028 року. Якщо нам потрібно хоча б, щоб цей компонент зброї саме мав якийсь вплив на лінії фронту, хоча б 120-130, про що неодноразово наголошував президент, та щоб мати паритет з росіянами, нам потрібно десь 250-260 таких машин. Ескадрилія F-16 складає від 14 до 16 машин, тому, власне, я б все-таки, на мою думку, побоювався більше, що ми матимемо спеціалістів, але, можливо, не всі машини до нас будуть надходити тими темпами, якими ми б хотіли.
Я навпаки подумала про ситуацію, а чи не може бути так, що в нас буде більше машин, ніж пілотів, чи такої ситуації не надаватимуть літальні апарати без наявності пілотів?
Дивіться, по-перше, ця програма не одна. Ми маємо розуміти, що в Британії відбулося така сама навчання, і вже 10 льотчиків підготовлено. І те, що ви говорили на початку, ми маємо приблизно, ну, там, до 20 льотчиків. Так само починається підготовка на території Румунії. Про це погодив це навчання президент Румунії, і там будуть навчатися близько 50 наших льотчиків. Ну, вже готуватися їх саме для польотів на F-16. І, відповідно, ці...
Тобто це різні, я даруйте, я перепитаю, тобто це різні навчальні центри, це не те, що вони там повчилися в Британії, потім переїхали до Румунії чи, ну, або що.
Так.
Це паралельно навчаються кілька десятків льотчиків там, кілька десятків там.
Угу.
Абсолютно правильно. 4 країни, які навчають саме льотчиків. Це США, Британія, Данія і Румунія. В Румунії найбільше, тому що туди і надсилають літаки, і там найбільшу кількість на цій авіабазі вони можуть прийняти. То ми маємо розуміти, що система, ну, вона дуже складна. Хтось надає літаки, хтось надає інструкторів, хтось надає якесь інше обладнання для проведення цих навчань. Якщо ми говоримо, що базовий курс навчання на F-16, він складає 6 місяців, але буває й довше, тому що ми маємо розуміти, що наші пілоти одразу фактично після навчання будуть вступати в повітряні бої. Є ще навчання і персоналу обслуговуючи. На одну машину потрібно 10 чоловік обслуговуючого персоналу.
Угу.
Навчання трошечки ширше проходить. Це і Велика Британія, Сполучені Штати, що зрозуміло, Канада, Польща, Данія і Румунія. Зокрема, Польща була активною в тому, що вона не може навчати саме пілотів і давати машини і не передає нам F-16, але допомагає саме з навчанням обслуговуючого персоналу. Якщо умовно поділити, хто де навчається, то найбільш молоді пілоти, вони відправляються до Великої Британії на навчання. Досвідчені пілоти та наземний персонал, вони переважно проходять навчання в Данії та Сполучених Штатах, а пілоти, так званий і формування резерву, які навчаються, зокрема, спеціалізованою англійською і інші, ну, допоміжний персонал, він проходить, окрім Британії і США, ще в Канаді і Польщі це все навчання. Тобто це така Дуже і дуже складна система. Ну і не забуваємо, що нам уже пообіцяли в Франції літаки «Mirage», які також нам допоможуть, і так само там буде відбуватися таке саме навчання 6 місяців для того, щоб застосовувати всю цю зброю.
Угу.
Кожен такий літак, я тільки завершу думку, нам дуже важливий для того, щоб ми вже могли використовувати наявну лінійку озброєння саме далекобійну, storm shadow, scalp, і сподіваюся, що колись отримаємо Тауруси.
Ага.
Тому що наші міги і наші Су, хоч ми їх і пристосували, вони все-таки є набагато менш ефективними при застосуванні цієї зброї.
Дмитре, а скажіть, будь ласка, я от хочу повернутися на кілька кроків назад у нашій розмові, коли ми говоримо про цей центр підготовки пілотів в Аризоні і про те, що вони готують там 50 пілотів на рік. Я, чесно кажучи, очікував почути більшу цифру. І, ну, хай моє запитання навіть лунатиме наївно, але чому так мало? Мало навчальних літаків, так можна ж вчити всіх на симуляторах. В чому проблема?
На мою думку, це те, що цей підготовлений курс і такі темпи, вони були складені задовго до початку повномасштабного вторгнення. Ми маємо розуміти, що от почалася війна велика, так, дійсно багато людей перелаштувалися, багато урядів почали глобально переглядати свою політику. Мені здається, що все-таки тут не відбулося якихось кардинальних змін. Плюс ми маємо розуміти, що навчання, ну, це контрактується на багато років вперед. Всі ці договори були підписані 5-7 років тому, що пілоти тільки зараз пройшли навчання, тому що це вважається, ну, дійсно кращим на території Сполучених Штатів. Ну і, власне, F-16 – це ж теж в основному базова американська розробка. Тут, власне, питання, що до реалій війни і до викликів, які постають, потрібно більш активно перелаштовуватися. Але з того, що ми бачимо, якщо ми по всьому світу назбирали, нам дають, тільки обіцяють 85 машин, якось організували логістику, і поки що, на жаль, наші західні партнери не думають, як це все розширювати, тому що поки що і по збільшенні кількості літаків мова не йде. Тому, в принципі, ну, ситуація наразі, ну, наших союзників просто-напросто влаштовує.
Угу. А я хотіла уточнити, ну не розумію, а чому, от ви казали, молодші пілоти до Британії, досвідченіші там до Сполучених Штатів Америки, до Данії, там що це саме навчальні, тренувальні якісь бази інакші, чи тут саме вік має значення, чи знання мови, що?
В чому різниця насправді?
Тут і знання мови, і досвід пілота, і досвід інструкторів, і наявність машин, симуляторів. Тобто тут цілий комплекс програм. Відповідно, ми ж маємо розуміти, що підготовка до навчання, вона почалася, ну, явно не в минулому році, а десь уже в 22-му році почали складатися і думати всі ці плани. Це все залежить від дуже багатьох факторів. Від нашої сторони, від наших пілотів підготовки, від підготовки інструкторів, від матеріально-технічної бази. Це, ну, умовний такий поділ, який можна сказати, але глибші деталі, ну, це все-таки <laughs> більш військова таємниця.
Якщо ми говоримо про можливості літаків, то ж варто пам'ятати, що літак – це платформа, і все залежить не тільки від майстерності пілота, а від того, що ми маємо, щоб зарядити, ну, грубо кажучи, в гармати цього літака, чи підвісити йому під крила, якщо йдеться про крилаті ракети, наприклад, повітряного базування. Ми дуже часто зараз оперуємо назвами Storm Shadow, Scalp, мріємо поки що про Тауруси. А що там може з'явитися ще? Чи можуть з'явитися під крилами F-16, наприклад, українські розробки? І що там може з'явитися не в сенсі далекобійної ракетної зброї, яка має бити там на сотні кілометрів, можливо, вглиб території, там Байден уже ж 200 миль апрувнув, так би мовити, авторизував для нас на глибину ударів. А для підтримки, скажімо, наземних операцій з повітря, що ми можемо використовувати гіпотетично на таких літаках, або, можливо, на шведських гріпенах чи на міражах французьких?
Ну і з того, що можна застосовувати, крім далекобійної зброї, ну, по-перше, мені все-таки здається, що американський президент навпаки поки що не дозволяє нам бити на глибину 200 кілометрів, а ми говоримо про більш ближче прикордоння, це там від 70 до 100 кілометрів. Що ми можемо застосовувати? Ми можемо застосовувати лінійку керованих авіаційних боєприпасів, яких є дуже багато різних розробок, якими можемо ми наносити більш високоточні удари. Є, відповідно, і пристосування до цих керованих авіаційних бомб, коли бомбу вільно падаючи, встановлюється спеціальне обладнання, що вона може, ну, наносити більш точні удари, не у вільному падінні, а ніби плануючи, так само, як за тим принципом, як наносяться удари керованими авіаційними бомбами. Також нам партнери надають і лінійку ракет повітря-повітря, а це означає, що F-16, окрім того, що можуть наносити удари далекобійної зброї, керованими авіаційними боєприпасами, вони зможуть і боротися з носіями, тобто десь намагатися вистежувати російські літаки і збивати їх в повітрі ще на підльоті. Це також дуже важливо, особливо в комплексі застосування із системами Петріот. Ми пам'ятаємо ті результати, які показували після призначення Олександра Сирського, коли блукаючі патріоти просто зробили парад падаючих літаків Су, які тероризували нас керованими авіаційними бомбами. Тобто це найширша номенклатура, і нам здається, що на першому етапі ми дійсно будемо використовувати всі ті запаси, якщо вони в нас збереглися саме далекобійного озброєння і те, що надають союзники, а потім ми будемо говорити щодо пристосування наших власних розробок для того, щоб вони F-16 змогли з них вражати. Але мені здається, що все-таки західну зброю в першу чергу ми будемо використовувати.
Зараз видається, що F-16 – це такі найскладніші машини, на яких навчаються наші українські пілоти. Чи можна порівняти якусь іншу західну техніку, яка також потребує ось такого часу навчання? Бо свого часу ми пам'ятаємо Петріот, Гаймарси, все проходило період цього навчання наших користувачів цими системами, як щодо інших?
Ну, дивіться, тут ми маємо розуміти, що літак, він дорогий, пілот – це, ну, життя пілота і взагалі підготовка пілота, вона є однією з найдорожчих в будь-яких збройних силах, тому що це складна зброя, тому тут, відповідно, поспішати не доводиться. Якщо ми говоримо, наприклад, про навчання на ЗРК «Патріот», то таке навчання триває 10 місяців по-правильному. Але перші оператори цих систем, які, зокрема, оперували на совєтських ще С-300, проходили це навчання за 4 місяці. Десь схожі терміни навчання і на інших видах озброєння, гепарди, леопарди, вся та лінійка озброєння, яку ми отримували. Там ми могли десь пришвидшитися, десь наші люди мали вже, ну, підготовку ще на совєтських зразках зброї або на вітчизняних розробках, там це можна було пришвидшити. Все, що там не вдавалося вкласти в курс навчання, десь дошліфовувалося в бою. F-16 – це машина все-таки, яка відрізняється від совєтського автопарку, який в нас хоч і модернізований, зберігся, який ми наразі використовуємо. І тут ми ж маємо розуміти, що десь це пришвидшення, воно дуже і дуже складне. Ну, як самі говорять пілоти, це як літати на «Жигулях» і пересісти на «Мерседес». Тут дуже і дуже є багато нюансів, тому шестимісячний курс, він є базовий для того, щоб опанувати всі ази, але для того, щоб набувати практику, навіть навчання в деяких моментах може затягуватися, якщо той чи інший пілот ще не буде готовий. Тому все-таки з наземною зброєю воно є простіше, з літаками тут, ну, на жаль, пришвидшити особливо не вдається.
Тут постає ще одне питання. Я от дивлюся навіть на результати сьогоднішніх повітряних боїв, сьогоднішньої ночі і те, як вперто наш ворог намагається бити, наприклад, по тому ж таки Старокостянтинову. По інфраструктурі у мене питання, наскільки ми зможемо закопати під землю капоніри, наскільки ми зможемо прикрити це все ППО?
Ви маєте на увазі саме по літаках?
Так.
Дивіться, тут ми маємо, я думаю, будемо використовувати ту тактику і стратегію, яку ми використовуємо від початку повномасштабного вторгнення. Ми маємо розуміти, що командувач повітряних сил на початку вторгнення, він дійсно готувався до цього, коли вся авіація в момент ударів, масованих початку ударів по території України, вона в більшості перебувала в повітрі. Ми пам'ятаємо, як ще до вторгнення розбудовувалася мережа автомагістралів. Я певен, що кожен з вас, коли проїжджав по по трасах національного значення, бачив, що в деяких місцях є такі великі розширення, на які можуть сідати літаки. Ми маємо розуміти, що за цими літаками, за західною зброєю, за F-16 буде дійсно полювання росіян. Це буде і диверсанти, і кажувати, і аерокосмічні знімки, тобто тут буде цілий комплекс розвідувальних заходів. Тому мені все-таки здається, що враховуючи, наскільки дорогі і цінні для нас ці машини, це буде постійне їх перебазування, перекидання для того, щоб вони не дислокувалися на одному місці. По-іншому вберегти ці машини зараз дуже і дуже важко. Це буде, скоріше за все, така тактика, яку ми використовували і в перші дні вторгнення, коли ми перекидали наші машини, коли вони сідали на автотрасах, коли вони заправлялися, знову злітали, перелітали з аеродрому на аеродром. Тому я думаю, що тут ми будемо повторювати цей досвід.
Угу. Росія також втрачає пілотів у війні, так само втрачає свої літальні машини, хоча, звісно, авіація в них потужна доволі, як би там не було, попри всі санкції, попри те, що вони не можуть надто її розвивати, але мають те, що мають, використовують інтенсивно. А які, ну, чи відомо про їхні втрати, от, зокрема, в пілотному складі, як загалом там відбувається навчання, наскільки в них є можливості готувати ось ці дуже дорогоцінні одиниці людського ресурсу?
Якщо говорити саме про навчання, то в них готується достатня кількість пілотів. Щодо поповнення і виробництва нових машин, у них є проблеми, тому що немає багато, багато комплектуючих, на яких накладено санкції, немає багатьох напівпровідників. Ті китайські аналоги, які надходять, не завжди підходять саме для виробництва авіаційної техніки. Тому росіяни будуть відчувати все-таки дефіцит в авіації, але вони далі намагаються виробляти ту достатню кількість зброї, щоб бити по території України. Вони можуть виробляти близько 30 ракет щомісяця, близько 3000 керованих авіаційних бомб, якими тероризується територія України. Тому, власне, от полювання за носіями цієї зброї є із нашим головним завданням. Тому, якщо говорити про прогнози саме російського ВПК, так, вони будуть далі виробляти пілотів, вони будуть виробляти озброєння, але кількість літаків, я не думаю, що в них взагалі буде збільшуватися. Ми вже знищили понад, якщо мені не зраджує пам'ять, понад 100 їхніх машин різного типу. Зокрема, літаки із стратегічної авіації навіть вражали наші диверсанти на території Російської Федерації. І повірте, це число буде зростати, тому що ми маємо дозвіл на нанесення ударів західної зброї, а, наприклад, літаки, які тероризують нас кабами, злітають від кордону на відстані від 50 до 70 кілометрів. Ми маємо розробки дронів, які вже вражали об'єкти на 1800 кілометрів, а ми маємо розробки, які можуть бити на відстань 3000 кілометрів. Тому російська авіація є одним із наших пріоритетів, як і системи ППО Росії, і їхня кількість поступово буде зменшуватися. Це доведений факт.
Угу.
Вони ж також намагаються приховати свої літаки. От я пам'ятаю, свого часу такими шинами обкладали, а тепер, наприклад, з'явилися фото, ілюстрації того, як вони роблять такі дашки, ну, дахи над літаками, ну, по типу міні-ангари чи щось таке. Наскільки це вберігає їхні літаки, чи все-таки їм доведеться їх відганяти подалі вглиб?
Була інформація, що вони із прикордоння з Казахстаном вже десь відводили літаки, вони перекидали літаки із Ленінградського воєнного округу далі вглиб території Росії. Я думаю, що зараз у росіян взагалі йде глобальна переоцінка, як далі застосовувати цю зброю, щоб не наразитися на небезпеку. Щодо дашків, так, дашки, можливо, від якихось менших дронів з меншим зарядом вибухівку десь зможуть їм допомогти. Але глобально, якщо ми говоримо про ракетні удари, якщо це будуть аеродроми, які будуть в зоні досяжності західного озброєння, то росіянам це мало допоможе. Власне, в цьому ключі ми і добиваємося того, щоб Америка зняла усі обмеження на застосування своєї зброї, зокрема на атакамсів. Тому що атакамс може бити на відстань від 165 до 300 кілометрів, і щоб ефективно знищувати авіацію, нам потрібні саме касетні боєприпаси. Касетний боєприпас, він може накрити більшу площу і гарно вразити саме авіаційну техніку. Ми це, до речі, робили вже, коли били по окупованих територіях біля Бердянська і Луганська. Внаслідок цих ударів ми знищили до 10 російських гелікоптерів, які підтримували наступальні дії по всій лінії фронту.
Угу.
Тому ми бачили вже дашки і на танках, які не допомогли від джавелінах. Ми бачили інше, це росіяни, це є таким свідченням певної паніки, і те, що по вертикалі проходить наказ, що потрібно захиститися, і вони починають десь вигадувати якісь саморобні пристрої. Дрони, легкі дрони, можливо, так, їм це допоможе, більш серйозна зброя, ні, росіянам це не допоможе.
Якщо ще торкнутися одного аспекту можливих точок базування літаків, які нам будуть надані, я пам'ятаю, що коли тема F-16 тільки починала обговорюватися, то фігурувало як один із варіантів, що ними можна оперувати, наприклад, з польських аеродромів, щоб вони на нашій території взагалі постійно не стояли. Я розумію, що це до практичної дальності додає там іноді й по тисячі кілометрів, чи можливо це технічно?
Так, технічно можливо робити ці перельоти, просто питання, чи захочуть наші союзники, щоб літаки українських військово-повітряних сил перебували на їхній території. Ми знаємо всі ті проблеми, коли ми просили союзників закрити небо. Це була одна із наших перших вимог, якщо ви пам'ятаєте, як тільки почалося повномасштабне вторгнення. Зараз ми говоримо, що якщо союзники будуть направляти в Україну своїх інструкторів, якщо цих союзників розмістити у західній частині України, то було б логічно хоча б захистити своїх військових своїми системами ППО. Але і тут ми не бачимо зрушення. Тому так, технічно це можливо. Дійсно, плече логістики збільшується, це і витрата палива, але, наприклад, на якісь ремонтні роботи, коли літак перебуває статично і потрібен час, щоб полагодити його, провести технічний регламент або плановий ремонт, Це було б добре. Але чи погодяться на це союзники, щоб українські літаки, які б'ють по території Росії, так, це вже питання дійсно політичне.
Це вже питання.
Але сама ідея, так, вона дійсно була б добра.
Дякуємо вам. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на зв'язку.